Значить, друзі, рубрика «Хто не ріскує, той не дискує» продовжується. З цими заморозками чуть не посивів, але слава Богу, все пучком. Тамо сходить і тамо сходить. На цих городах своїх дивився, то ось тамо один почав вилазити, більше не бачив. Якщо ви бачите, то ви наблюдаєте перпендикулярно натягнуті мотуззя. Суть яка? Сюди за мотузок нельзя. Тут трактор розвертався, тільки що взяв вручну досадив. Тепер дивіться, бачите, де оце більше грудки, то взяв прямо водичку полив, щоб воно росло. Но сьогодні вроді би дощ передають. Має бути зараза дощ. Це ось вже доливаю до кінця. Там будуть ще грядки, де нема квадрата. Тут де квадрат, зараз мотузок заберу, будуть гарбузи. Тобто трактор взяв і пошарив. І оце будемо так працювати. Вон два агронома пішло перевіряти схожість гарбузів. Відос буде по цьому трошки пізніше. Якраз там садив, то вам засняв. Все красиво, все чітко. Кілки і мотузки — це сама лучша штука, яку можна придумати на городі. Тому що якщо комусь дати сапу і садити, то отакого буде, а благодаря цьому все буде чітко, рівненько і красиво. Все, ось до обійшло. Бо щоб, наприклад, от то не було цього і виросла ця пальма тут, у мене б жінка за 2 дня асфальт можна було б положити. Нема. Все. Взяв собі красиво, пішов, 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 пішов. Зараз це заберу вон туди і все. Сьогодні неділя, верні, тут і неділя, сьогодні субота. Передають на вечір дощ. О, шашличком запахло, що хтось шашличок десь там робить. А, як вкусно. Ну то таке. Коротше, сьогодні на ніч дощі. Завтра неділя теж днем мають бути дощі. Понеділок, вівторок мають бути дощі. По ідеї, оце все трясся взійде десь від середи до п'ятниці, почне буяти, дай Боже. І саме головне, щоб потім не почалося знову морози, щоб в мене валер'янка не пішла. Тому що висадили почти все в ноль. Якщо пересаджувати, то це тільки вручну. І це буде дуже важко. Так що так то, ребятки. Так що слідкуємо, дивимося, готуємося заказувати всі сімочку. Тому що це все правильно, ради вас. Воно мені нафіг не треба, я для вас стараюсь. Зберу, вам продам, ви будете довольні, заробите гроші і все буде чудово. Все, всім здоров'я і до побачення.